Прості, смачні, корисні сніданки, обіди чи перекуси замовляли? Не знаю, замовляли чи ні, але я готую, бо це супер смачно, швидко і просто. Рекомендую зберегти це відео, додивитися його до кінця і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. Поїхали! Дуже легко, обожнюю готувати такі сніданки. Мені потрібно натерти всього лиш сир, а все решта в мене, в принципі, підготовлено. До речі, зараз сезон спаржі, то я відварила декілька стеблів спаржі, буквально кинула в кип'яток на одну хвилинку і порізала. Будь-яку форму, яка входить у вашу мультипіч, або навіть звичайну форму для запікання, таку кругленьку, я кладу не один, а два лаваші. Люблю, щоб було так більше основ. Шматочок кисломолочного сиру, друзі, точні пропорції написані на початку відео і в описі під цим відео. Ось так виделкою переминаю це все. Вбиваю сюди яйце. Мене люблять цю страву і дорослі, і діти. Я просто шаленію. А готувати як просто. А ще скільки тут користі. Білок, клітковина, все, що треба. Додаю солі, не шкодую, люблю таку, щоб було до смаку все. Перемішую це відразу ж ось тут у формі, бачите, навіть і посуду пачкати не треба. А я вам скажу, якби я ще це не знімала на відео, а просто так, то взагалі все підразу туди накидала. Це ж хочу зробити красиву картинку, правда? Нарізаю трішки зеленої цибульки, в мене було. До речі, найчастіше я готую цю страву зі шпинатом. Але сьогодні я беру все, що в мене є в холодильнику, це дуже зручно. Залишилось спаржі 3 штучки, залишилась одна помідорка, трішки цибульки, все поскидали і смакуємо. Нарізаю помідору, якщо чері, то можна пополам розрізати. Це перемішаю. Спершу я хотіла спаржу викласти так гарненько зверху і все, але потім я все-таки вирішила, що треба перемішати все разом. Додала трішечки туди твердого сиру в саму начинку. Спаржу, до речі, я відварювала з моменту закипання десь 1,5 хвилинки, далі відразу охолодила і просушила рушничком. Перемішую. Цей варіант, друзі, дуже соковитий. Я коли нарізала цю запіканочку, вона аж просто витікав сік, це щось неймовірне. Зверху сир, але я вам скажу, якщо у вас немає, можете й не брати цього сиру. Просто у вас буде такий омлет із кисломолочним сиром, це теж буде дуже смачно. Відправляю аеропіч на 15 хвилин при 180 градусах, або ж в духовку при 180 градусах на 20-25 хвилин. Все, подивіться, в мене пройшло 20 хвилин, бо побачила 15 було малувато, і ось результат. Це неймовірно смачно. Виймаємо хрумки бортики, середина супер соковита, а ця сирна скоринка, ну це взагалі. Я вам скажу, для мене на сьогоднішній день це, мабуть, найкращий варіант приготування спаржі. Вона тут так смакує, друзі. В мене навіть діти їли цю страву з великим задоволенням. Дуже рекомендую зберегти цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом з нами. І напишіть мені в коментарях, чи цікаві вам такі страви в моєму виконанні, чи все ж таки цікавіше якесь м'яско і сало.
Я взяла багато домашнього сиру, він такий вологий, але я вам скажу, дівчатки, Спаржа приготовлена офігенно.